Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, канал Бригинець Нетелемарафон. Це відео цікаве тим, що я спочатку викладаю його для спонсорів, а потім для всіх інших. Тож дякую вам, шановні спонсори, а всі інші побачать це, згодом. Така от перевага в тих, хто підписався, хто заплатив 35 гривень чи 70. Я поговорю про Трампа. Про Трампа. Сьогодні є дві, або може три, дві теми, але три заяви дуже цікавих стосовно Трампа. І почнемо з далекої від нас теми, це Китай. Трамп заявив, що через 2-3 тижні, чи через 3-4 тижні буде укладено угоду з Китаєм. Це дуже цікаво. Це дуже-дуже-дуже цікаво, тому що я веду перемовини з Китаєм, сказав він. Ну, тут є два читання. Перше читання, він, можливо, має на увазі себе як державу, а може він має на увазі себе особисто. Якщо він має на увазі себе особисто, то це відверта брехня. Не веде він переговори з Китаєм. Тобто в Китаї він може вести перемовини тільки з Сі, Сі з ним перемовини не веде, риторика Китаю достатньо жорстка і є позиція Китая. Ми не ведемо публічних великих перемовин, ми готові працювати в групах, домовлятися про якісь там речі, тому що говорити з Трампом, немає смислу, тому що він може навколо цього говорити все, що завгодно, що не буде відповідати дійсності. Є другий поворот. Це те, що від імені Сполучених Штатів перемовини веде хтось інший. Ну, ми бачили, як це робиться. Ну, припустимо, це може бути Віткофф, який зараз веде перемовини і в українському питанні, і в іранському питанні. І ми вже говорили про те, що скоро він буде тютю аля-ля вигнаний з посади перемовника в українському питанні, до якого ми повернемося ще через кілька хвилин далі. І от цілком можливо він стане перемовником в китайському питанні. Але колись він ще тільки стане, колись стане, а зараз він ще не є перемовником в китайському питанні. Хто ж перемовник в китайському питанні? Ніякої інформації ніде про це не повідомлялося. Ну, можна сказати, що це такий таємний посланник, перемовник полетів терміново в Китай, ну, Маск, припустимо, чи хтось інший. Але якби таке сталося, ми про це вже прочитали. Що-що, а ім'я перемовника, демократична преса, і саме демократична преса, не та, яка республіканська, демократична преса, вже б точно назвала, і в Китаї б це злили, і не хвилюйтесь, ну, ми все про це знали. Ну, припустимо, Китай би про це повідомив неофіційно через свої джерела, так що американці обісрались і вирішили все-таки піти на перемовини. Ми тут сидимо у себе на березі і чекаємо, поки труп ворога перепливе, а вони вирішили все-таки вести перемовини. Щось би таке почули. Нічого такого немає.
Таким чином, я абсолютно переконаний, що ніяких перемовин немає, а оптимістичний бред, який часом буває зараз в Вашингтоні, це частина ну, такої політики Трампа. І нічого такого в цьому немає, теж я ще раз кажу, це нормально, ми повинні просто до цього звикнути, що все, що говорять в нинішньому Білому домі, треба дуже уважно перевіряти, шукати інші джерела. Знаєте, як анонімне джерело. От коли є анонімне джерело, це або недостатньо достовірне джерело, треба шукати обов'язково інше джерело. От на сьогоднішній день, на жаль, Трамп зробив так, щоб його повідомлення було як анонімне джерело або як недостатньо достовірне джерело, і треба шукати перевірок. Це не означає, що він робить щось погане для України. Ні, це просто, ну, просто така манера у людини. І американці з цим вже змирились, вони не слухають кожне його слово, а ми все-таки слухаємо кожне слово. І правильно робимо, тому що від того, які рішення він прийме, буде дуже багато залежати сьогодні в Україні. І якщо ми можемо об'єктивно говорити про його дії, то влада з тих чи інших причин повинна висловлюватись більш м'яко. Чого не скажеш про нашу владу, особливо про Зеленського. Він робить безкінечні наїзди на різних чиновників американських, так ніби вони діють самі по собі. Ну хто ж думає, що Венс, припустимо, висловлює свої особисті думки, чи там посол Сполучених Штатів в Україні, ну точно ж це йдеться про Трампа. Так от, закінчуючи тему Китая, треба сказати, що це намагання впливати на своїх виборців, безумовно. Хочеться похвалитися перед ними і дати їм маячок, що скоро це все з підвищенням цін, які в них є, там ще якийсь обвал курсів і так далі, що це все скоро закінчиться, почекайте один місяць, 3 тижні. Пам'ятаєте, як Арестович нам обіцяв 3 тижні? От це приблизно ті самі 3 тижні, тільки Трамп сьогодні виконує роль Арестовича. І якщо вже закінчувати ще далі, ну, в цю всю байду, то тема того, що це тиск на Китай, я теж не приймаю. Ну, є такі коментарі, деякі мої колеги говорять, що це така форма тиску на Китай. Слухайте, ну от уявіть собі історію. Ви там маєте з кимось конфлікт. На нього тиснуть всі, що там у вас з тим і так далі, вашого опонента тиснуть. А ваш опонент ходить і каже, ми ведемо перемовини, ми домовимося. Насправді він ніяких перемовин не веде. Що ви думаєте? Ви думаєте, що це його сила, що це він так на вас тисне, що він такий потужний мен, що він бреше своїм оточенню, що він веде з вами переговори? Ні, ви просто іронічно усміхаєтесь і думаєте, сказати свою точку зору з цього і ще більше тебе покарати, чи буде якось інакше. Китай поки що мовчить, і будемо сподіватися, що вся ця ситуація якось залагодиться, але це урок для нас, що не треба особливо довіряти тому, що там говорять. Треба дивитися на факти. Факти, як я вам сказав, річ уперта, це не я сказав, звичайно, але в даному <laughs> випадку вони так само річ уперта, і вони говорять про те, що ніяких перемовин не ведеться. Перед тим, як перейти до другої теми, яка більш важлива для нас, тому що вона стосується російсько-української війни, я прошу вас лайкнути, підписатися, поширити, а ще краще задонатити нашим хлопцям в описі там під відео я там детально все сказав, але це я кажу не спонсорам. Спонсори можуть цього не робити, а це я кажу для тих, хто вже після спонсорів зможе подивитися це відео десь ближче до вечора. Так от, друга частина. Ну, ви знаєте, там два табори у них є в Сполучених Штатах сьогодні навколо президента. Один табір очолює віце-президент, можна сказати, і Віткофф так само туди входить, а інший держсекретар. І от ці два табори, вони між собою, ну, не дуже завжди синхронно діють, у кожного своє бачення. Я би сказав так, один табір американоцентричний, який виступає за співпрацю з Російською Федерацією для того, щоби отримати максимально багато вигоди для Трампа, ну, для Сполучених Штатів. А друга частина теж американоцентрична, але вона вважає, що ключове – це співпраця з союзниками НАТО, з своїми партнерами традиційними, і це може принести максимум зручності, тому що Росії довіряти не можна, тому що Росія ворог традиційний і так далі, і так далі. І от в цій історії ми побачили дві дуже цікавих заяви прямо сьогодні. Прямо сьогодні той табір, який орієнтований на Росію, говорить, що є хороші сигнали і скоро все буде дуже добре. А другий табір, який я би, ну, не можна називати його проукраїнський, він скоріше антиросійський, проєвропейський, ну, проамериканський передусім, але все-таки готовий бути, значить, у партнерстві з Європою. Він говорить інакше, що якщо протягом найближчих днів, а не тижнів, не буде позитивного сигналу, то Трамп заявить, що він умиває руки.
Ну, тобто, погані кажуть, що все хорошо, а хороші кажуть, що нічого не хорошо. І оце вам той висновок, який є. Що таке умивають руки? Отут ключове розібратися з нами, що таке оце Трамп умиває руки. Тут є теж два варіанти. Я описував ці два варіанти з різною протягом останніх місяців. Я про них завжди говорю, що є два варіанти. Перший варіант – це варіант хороший, другий варіант – це варіант поганий. Тому що Трамп не просто умиває руки, сказано було, а Трамп умиває руки як перемовник. Тому що він бачить, що ніякого мира, перемир'я, припинення вогню не буде. Тобто Трамп перестає бути перемовником. І що буде далі? Далі є два варіанти, які я казав. Перший варіант – Трамп не буде перемовником, тому що він виходить з гри, він починає займатися іншими історіями, він не допомагає Європейському Союзу і не допомагає Україні, а відповідно він і не може бути перемовником, тому що він як перемовник нікому не цікавий, ні Україні, ні Європейському Союзу, ні Росії, тому що він не вирішує за Україну, нічого не може натиснути на Україну і так далі. Тому він перестає бути перемовником і фактично він допомагає Росії далі продовжувати війну, не обмежувати її, не давати нам ніяких озброєнь і так далі. І оце один поганий варіант. Тоді Трамп вигадає якусь собі іншу історію, улюблену за 24 години, і буде займатися цим. Але так може бути, але це не точно. Тому що є ще другий варіант, якого ми всі з вами чекаємо. Це те, що Трамп умиває руки як перемовник, тому що він починає відверто працювати на стороні України. І він починає допомагати Україні, надавати нам озброєння і фактично карати Путіна за ту поведінку, яка пов'язана з тим, що він кілька місяців водив його за ніс. І докази цьому теж є, вони такі, ну, кволенькі, але вони є. Дивіться, розмова з Трампа з Путіним мала відбутися? Мала. 2 тижні тому не відбулась і невідомо, коли відбудеться. Це говорить про те, що все-таки у Трампа є розуміння, що, ну, не найкращий партнер у нього Путін. Друге, є заяви зараз всіх американських чиновників вищого там гатунку про те, що нарешті підписано меморандум, угода з Україною, Україна молодець, на основі її буде будуватися майбутнє, там Україна є гарантом чи великою складовою мирних, ну, цих безпекових процесів і так далі є. От на основі цих непрямих доказів, які не є заявами, розумієте, це не є заявами, це факти. Одне з них, один факт – це те, що текст в меморандумі, друга заява – це, другий – це те, що реально дзвінка не відбувається. Оці два факти, які не є заявами, вони дають мені надію на те, що все-таки буде другий варіант. А якщо дивитись виключно на заяви, на слова, на інтерв'ю, особливо на Віткоффа, Трампа і Венса, то складається враження, що буде варіант номер один. Але там нема фактів. Там є багато заяв і нема фактів. Тут є факти і нема ніяких заяв. Тому, що воно буде, мені сказати важко. Але я вам розказав, як це може бути. Я ще раз скажу, що це не стосується спонсорів, які першими побачили це відео, а стосується всіх інших. Я прошу вас дуже підписуватись, ставати спонсорами, донатити на Небесну лють. І коротко скажу двома словами тим, хто ще не прочитав текст і не може зрозуміти, навіщо донатити. Якщо ви донатите на дрони, вам треба заплатити 16-18 тисяч, щоб купити один дрон. Якщо ви донатите нам на ремонт дронів, то ми беремо ті дрони, які надходять в Небесну лють 67-ї бригади, це батальйон безпілотних систем, і перетворюємо нікчемні дрони, які далеко не літають і бояться ребів, в справжню зброю. Для цього потрібно поставити дві карти і дві антени, викинувши звідти ті антени, які там стоять кончені. І вони перетворюються в реальну зброю. Таким чином ми платимо з вами не 16 тисяч, не 18 тисяч, а 3600 гривень для того, щоб дати той самий ефект армії. Для мене абсолютно зрозуміло, що краще одну п'яту заплатити того, да, тобто в 5 разів менше платимо, то краще заплатити в 5 разів менше, і, <laughs> відповідно, кожна ваша гривня стає 5 гривнями задоначеними. Тому я і закликаю вас це робити. Будь ласка, будь ласка, ви або платіть 18 тисяч і забезпечте ЗСУ новим дроном, або заплатіть 3600 і ЗСУ теж отримує новий дрон. Але там він просто зовсім новий, а тут він перероблений з того, що не літає. Ну як, він може полетіти. Кажуть, що він, якщо там треба на 200-300 метрів сусідній окоп стрільнути, він може долетіти. Але якщо говорити про реальні бойові дії, то це не підходить. Тому я буду це нагадувати вам, це довгий процес, таких дронів дуже багато. Я думаю, що ми їх будемо ремонтувати і ремонтувати. А от тому, ну, просто собі запам'ятайте, що треба зекономити, чи не зекономити, а посилити свій внесок для того, щоб більше допомогти Збройним силам. Дякую вам. Хай буде. Щасливо. Слава Україні!